Сенсація! Так званий міністр так званих закордонних справ, так званої Р Ф Лавров, більш відомий неполіткоректним прізвиськом Кобиляча голова, неполіткоректним щодо коней, звісно, а не Лавро. Нещодавно ошелешив. Мовляв, український націоналізм почався ні, не з Донцова, не з Бандери, а з Леоніда Кучми. Мовляв, не було б Кучми, не написав би він книжку «Україна не Росія», то не було б нині ні війни, ні України. А чи справді це так? Яким президентом був Леонід Кучма? Давайте розбиратися разом.
Це ж було вже.
Кучма народився у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому на Новгород-Сіверщині у звичайній сільській родині. Батько, мобілізований червоноармієць, загинув у тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Мати – колгоспниця. Юний Льоня вивчився на інженера, пішов працювати конструктором у ракетне ка бе «Південний» у Дніпропетровську, нині Дніпро, де, поєднуючи інженерну та партійну драбини, дослужився у кінці існування ес ер ес ер до генерального директора.
Два кольори мої, два кольори.
В українську політику Кучма потрапив у дев'яносто другому як представник так званих червоних директорів, вихованих за Радянського Союзу керівників великих держпідприємств, для яких Україна була чимось далеким. Він одразу став прем'єр-міністром, який уславився повною заміною законів декретами, гіперінфляцією, бартером та іншим схематозом. У дев'яносто третьому пішов у відставку, але не з політики. І в дев'яносто четвертому повернувся. Балотувався у президенти як кандидат, який знає, як навести лад в економіці і повернути втрачені зв'язки з Росією. Вчорашній комуніст Леонід Кравчук на прізвисько Хитрий Лис раптово перефарбувався у демократа-самостійника. Його головний опонент на виборах – екс-прем'єр-міністр Леонід Кучма, якого ще називають представником так званого червоного директорату. Раніше він очолював завод «Південмаш».
На які сили ви розраховуєте? На, на, на чию підтримку?
На здоровий глузд простих людей, які хочуть сьогодні нормально жити.
Утім, в інших своїх виступах Кучма не приховує, розраховує на підтримку проросійських сил і виступає за так зване відновлення економічних зв'язків з Росією. Один з керівників його кампанії – відомий українофоб Дмитро Табачник.
То я і виступаю сьогодні за диктатуру, диктатуру тільки закону.
На виборах переміг Леонід Кучма завдяки голосам переважно східних областей. І саме у дев'яносто четвертому Росія починає розігрувати поділ України на схід і захід. У хід ідуть історичні міфи, мовне питання та що завгодно. На початку першої каденції Кучма діяв відповідно до своїх обіцянок. Усіляко зближував Україну з Росією в інтересах останньої. У тому ж дев'яносто четвертому під тиском міжнародного співтовариства Україна остаточно проголошує свій без'ядерний статус.
В Україні було два варіанти ядерного роззброєння. Один варіант пропонувала Росія, він був дуже простий. Всі ядерні боєголовки повинні бути повернуті Російській Федерації, яка їх виробляла. З іншого боку, Сполучені Штати Америки пропонували інший сценарій ядерного роззброєння. Перше, ядерна зброя не передається Росії, а знищується. До речі, це є рішення українського парламенту. Ще в декларації написано, що ми будемо знищувати ядерну зброю, як власник цієї зброї. Друге, що Сполучені Штати Америки готові бути посередником у переговорах між Україною і Росією, аби Росія не створювала тиск традиційний для неї, не використовувала ці важелі енергетичні.
п'ятого грудня у Будапешті керівники України, Росії, США і Великої Британії підписують меморандум, згідно з яким його учасники за відмову України від ядерної зброї гарантують їй безпеку та недоторканність кордонів. У дві тисячі чотирнадцятому Росія, як учасник Будапештського меморандуму, окупувала частину української території, а інші були глибоко стурбовані.
Український уряд, на превеликий жаль, і в першу чергу це вина Міністерства закордонних справ, пішло на підміну юридично зобов'язуючого документу на політично зобов'язуючі документи. Це інша річ. Це, як зараз кажуть в США, ми не давали вам гарантій безпеки, ми підписували документ запевнення у безпеці. А це зовсім інше юридичне навантаження.
дев'яності роки – час постійних міжконфесійних конфліктів, інспірованих знову ж таки з Росії. Бо ер пе це не зовсім церква, а швидше імперська інституція. Рух за незалежність української церкви був розколотий, у результаті чого наймасовішою конфесією стало представництво Російської православної церкви в Україні, так звана У Пе Це Ем Пе.
чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого за загадкових обставин помер патріарх Української православної церкви Київського патріархату Володимир Романюк. Його похорон за кілька днів перетворився на велетенське побоїще у столиці України.
Похорон його також став в деякій мірі битвою за українську віру, за українську церкву. Те, що влада пішла на, скажімо, на такий цинізм, вони сказали, що несіть його на цвинтар і хороніть. Просто, ну, для них він не був патріархом, вони навіть до нього не відносилися як до священника. Сама похоронна процесія по-своєму, вона виглядала десь як е, такий е, акція протесту. Акція, яка мала за мету довести владі, що не вона все вирішує, що вирішують все ж таки люди.
Уся владна верхівка на чолі з президентом Кучмою у той день наче навмисно покинула Київ. У якийсь момент частина похоронної процесії вирішує, патріарх має бути похований у Софії Київській. Однак спецпідрозділ міліції «Беркут» кидається на вірних з палками. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому Росія таки дотисла Україну в питаннях поділу Чорноморського флоту. Лише вісімнадцять відсотків кораблів передаються Україні, решту забирає Росія. Нам дістається металобрухт. Зокрема, один несправний підводний човен «Запоріжжя».
Запоріжжя вийшов в море з метою перевірки усунення недоліків.
Крім того, російський флот нікуди не збирається із Севастополя. Судна Ч Ф займають усі центральні бухти. Українські кораблі змушені тулитися на околицях. Все це у великих угодах між Україною та Ер Еф.
Слишком горячие головы обе стороны границы пытаются использовать в качестве яблока раздора и Севастополь. Вступил в силу широкомасштабный договор между двумя странами. Есть соглашение по Черноморскому флоту.
У дев'яносто сьомому Україна та Росія підписують договір про дружбу та про Чорноморський флот. Відповідно до угод, російські війська залишаються на українській території до дві тисячі сімнадцятого року. Такий собі легалізований троянський кінь. Камеру бери! За першого президентства Кучми тривали кримінальні розборки. Вони врешті закінчилися появою дуже багатих і впливових кланів. Таку модель потім назвуть олігархічною. п'ятнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, Донецьк, стадіон «Шахтар». Під час матчу чемпіонату України з футболу лунає вибух. Серед загиблих президент Ф К «Шахтар», кримінальний авторитет та так званий хазяїн Донецька Хать Брагін на прізвисько Алік Грек.
Після смерті Брагіна новим хазяїном Донецька стає Рінат Ахметов. На цих архівних кадрах майбутній олігарх ще зовсім молодий, у свиті убитого кримінального авторитета. Кримінальні розбірки дев'яностих – тема окремої програми. Ті, хто пережив ті часи, добре пам'ятають. Звертатися по захист до правоохоронців не мало сенсу. Реальна влада була у озброєних братків. Рік дев'яносто шостий ознаменувався ще одним гучним вбивством підприємця та політика з Донецька Євгена Щербаня. Травень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Прем'єр-міністром України призначено Павла Лазаренка, родом з Дніпропетровщини. Аналітики кажуть про утворення нового клану.
Мы полностью поддерживаем приход Лазаренко к власти.
третього листопада дев'яносто шостого. Аеропорт Донецька. Зі святкування ювілею Кобзона у Москві повернувся бізнесмен та політик Євген Щербань. Біля трапу літака його чекав сюрприз. Професійні кілери пробралися на летовище під виглядом працівників і відкрили вогонь. Щербаня, його дружину і ще двох людей вбито. Через багато років Генеральна прокуратура України звинуватить саме Павла Лазаренка у замовленні вбивства Щербаня. Виною всьому начебто став російський газ. Між тим, у дев'яносто шостому на українському економічному та політичному небосхилі з'являється ще одна зірка – молода і ефектна бізнесвумен Юлія Тимошенко. Вона очолює енергетичну компанію Є С У, яка стає фактично монополістом з постачання в Україну російського газу.
Эти отношения устанавливались между нашей организацией РАО «Газпром» очень долго.
Щоправда, згодом виявилося, що успіхи Є С У на ринку були багато в чому пов'язані з тим, що її інтереси лобіював прем'єр-міністр Лазаренко. І не безкоштовно. Кіпрський офшор Тимошенків Сомалі Лімітед перераховував на рахунки Лазаренка десятки мільйонів доларів.
Пропало все.
У дев'яносто шостому в Україні з'являється власна валюта – гривня. Перші купюри друкувалися ще на початку дев'яностих у Канаді, бо власного монетного двору в Україні тоді не було. Після гіперінфляційних купонокарбованців кожна гривня на вагу золота. Один долар можна придбати за гривню вісімдесят. Батьком національної валюти вважають Віктора Ющенка, головного банкіра країни. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий в Україні рік президентських виборів. Боротьба нагадує роман Агати Крісті «Десять негритят». Першою слабкою ланкою став Павло Лазаренко. У лютому Верховна Рада дала згоду на притягнення екс-прем'єра до кримінальної відповідальності. Головний громадівець зник з радарів, а за кілька днів з'явився в аеропорту Нью-Йорка з панамським паспортом в руках. Замість запрошеного політичного притулку Лазаренко отримав від влади США наручники і цілий букет звинувачень. Основне – відмивання сотень мільйонів, отриманих злочинним шляхом.
В'ячеслав Чорновіл від участі у виборах фактично відмовлявся, проте це не врятувало його від цькування у пресі та розколу народного руху.
Чорновіла само особисто, якби не то, що преслідують, а роблять спробу вивести його з гри, прибрати його від політичної сили, такої як Народний рух. Виступає проти нього Лавринович, його заступник.
Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, березень. В'ячеслав Чорновіл розпочинає поїздки регіонами України для повернення контролю над партією «Народний рух України». І йому це вдається.
І коли двадцять третього березня прийшов до мене на мій день народження, і коли його запитали: "Славко, як справи в русі?", він сказав: "Уже все позаду. Рух я зібрав докупи". І це було для них страшно.
За два дні, двадцять п'ятого березня, повертаючись з однієї з таких поїздок у Кіровоград, В'ячеслав Чорновіл загинув. Автомобіль, в якому він їхав, зіштовхнувся з КамАЗом, що перегородив дорогу. Леонід Кучма балотується на другий термін, але його риторика кардинально змінюється. З проросійського політика він перетворюється на патріота. Можливо, Кучма вже почав писати свою книжку «Україна не Росія».
Але, не дивлячись на очікування, що Леонід Кучма буде проросійським кандидатом, дуже швидко він відмовився від попередніх проросійських ініціатив.
Секрет такого перевтілення простий. Кучма планує вийти до другого туру виборів з лідером комуністів Петром Симоненком і перемогти його, апелюючи до загрози державності.
З надією у майбутнє.
Врешті так і сталося. Леонід Кучма вдруге став президентом України.
На виконання своїх передвиборчих обіцянок Леонід Кучма пропонує створити прозахідний уряд на чолі з Віктором Ющенком, віце-прем'єр Юлія Тимошенко. За короткий час уряду вдалося стабілізувати економіку, але європейський курс протривав недовго. У Росії, між тим, президент Єльцин фізично вже не здатен керувати країною через зловживання алкоголем. Політичні та фінансові еліти розробляють операцію «Наступник». На цю роль обирають агента Моль, сіренького Владіміра Путіна. Але щоб він сподобався росіянам, йому створюють образ мачо.
Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту, в аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем мы и, и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно.
Ранок сімнадцятого вересня двотисячного. Інтернет-видання «Українська правда» публікує новину про зникнення напередодні свого співзасновника, журналіста Георгія Гонгадзе. Його дружина Мирослава подає у міліцію заяву з цього приводу. Хід новітньої історії України різко змінився. двадцять восьме листопада двотисячного. Верховна Рада України. Лідер соціалістів Олександр Мороз заявляє, що до вбивства Георгія Гонгадзе причетний президент Леонід Кучма. Після цього він влаштовує прес-конференцію, на якій демонструє записи, начебто зроблені в кабінеті голови держави. На цих записах голоси схожі до президента Леоніда Кучми, глави його адміністрації Володимира Литвина, міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка і голови ес бе у Леоніда Деркача обговорюють, що зробити з журналістом Гонгадзе.
Значить, ну, те, що він пише зараз, там якусь українську справу, і в інтернет що розумієш? Ну, хто його фінансує, точно.
Ну, у мене вже тепер досить.
А головне, що ж треба, я кажу, назад запитати голову, треба, щоб чеченці украли, і вивезли для Чечні. І викупу процесу.
Ну, я десь. Я вам скажу, це такі ліки капітан. Ну, це що ми розстосувати. До цього часу немає. Ні, не розповсюджує нічого.
Ну, а я в Грузії десь такі,
Леоніду Кучмі знадобилося аж три дні, щоб хоч якось відреагувати. першого грудня він робить телезвернення, в якому натякає – записи – результат роботи іноземних спецслужб.
Іде нечесна і нечиста гра. Втягтися в неї дозволили собі окремі українські політики, але сценарій, схоже, написаний не ними. Мені ні в чому виправдовуватися.
дев'ятнадцятого грудня двотисячного. Київ, Майдан Незалежності. Опозиція починає акцію «Україна без Кучми».
Були, можливо, зацікавлені в тому і Росія в цьому послабленні Кучми, можливо, в якихось цих от ситуації нестабільності в Україні. Але все ж таки злочин був, журналіст був вбитий, двоє маленьких дівчаток стали сиротами. І те, що до цього часу це не розслідувано, це ще раз підтверджує, що в цьому були замішані вищі особи держави.
У дві тисячі другому році в Україні відбуваються парламентські вибори. Владна партія зі смішним скороченням «За їду» отримує ганебний результат – трохи більше десяти відсотків голосів. Перемагає блок Віктора Ющенка «Наша Україна» – кожен четвертий голос. Але цю перемогу у нього просто вкрали. Депутатів перекуповують, врешті під тиском з Банкової формується більшість. У листопаді вона обирає прем'єр-міністром України двічі судимого Віктора Януковича, представника так званого Донецького клану.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було. А що що?
Головою Верховної Ради стає Володимир Литвин, а одіозний Віктор Медведчук очолює адміністрацію президента Кучми.
У Медведчука есть свои собственные убеждения. <clears throat> Я считаю, что он украинский националист.
В інтернеті з'являються все нові й нові плівки Миколи Мельниченка. Ходять чутки, що майор ними підторговує. Утім, останній оприлюднений запис перевершує все інше. Голос, схожий на голос президента Кучми, обговорює з підлеглими постачання систем П П О «Кольчуга» в Ірак в обхід міжнародних санкцій. Згодом з'ясується, ніяких українських кольчуг в Іраку не було. Але тоді Захід все більше віддалявся від України. Натомість свої братні обійми пропонувала Росія. Спільний економічний простір, митний союз, консорціум труба – це про газову трубу і так далі, і таке інше. Економічні пряники пропонувалися в обмін на політичні поступки. Проте у новий дві тисячі третій рік країна все одно входила з надіями на краще. Принаймні звеселив президент Кучма у новорічному ролику з онуком та собакою.
Новий рік для нас, українців, родинне свято. У колі родини зустріну його і я, як батька, і як дідусь.
Але насправді у дві тисячі третьому краще не стало. Росія вже тоді мало не пішла на нас війною, а проросійські сили в Україні лише утвердилися. Подробиці у наступних випусках. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!